В жар, в холод кидає. Я наче ділаю такі діла, що я їх, ну, не хочу робити, а вони от в мене якийсь негатив виходить. Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну свічку, яка убирає з нашого життя те, що не дає нам спокою. Ця свічка грає ключову роль у тих роботах, що я роблю. Свічка на очищення. Іде свічка на очищення. Ви убираєте від себе весь негатив. Ви убираєте все погане. Вчора жінка мені, ми з нею балакали, і вона каже, які, говорю, були, я кожен раз питаю, які, коли я балакаю по телефону на розкладі, які були у вас симптоми до того, як ви чистилися. Вона каже, в жар, в холод кидає. Я наче ділаю такі діла, що я їх, ну, не хочу робити, а вони от в мене якийсь негатив виходить. Воно як довго людина не чиститься, не знімають з себе негатив, вони розпливаються і робота, і фінанси, і все наче тривожиться, все. Все тормозиться, і в особистому житті воно все тормозиться. Коли людина йде, очищається, і вона розказувала симптоми, які, каже, зневольно я сама робила, яких не хотіла робити. Отак воно в мене просто якийсь негатив кожен раз до мною говорить, наче чорна полоса, от пішла чорна полоса і все. Не можу я нічого, не туди, не сюди, не робота, не фінанси, не в сім'ї. Ну, от і самой погано, ні от чого, на аналізи поздавала, все хорошо, а от погано і все. Свічка на очищення. Кажу, як говорю, які були ощущення, які були, це все, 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 все вона мені розказала. Коли вона очищалася, вона брала ще свічку на захист. На захист. Це я скажу, що свічка на захист, свічка на очищення спочатку палиться, а потім свічка на захист. Якщо палить свічку на очищення і без захисту, ну, можна. В коїй мірі, хто, ну, це як пальцем в небо, поняли? Обязательно надо, коли палите свічку на очищення, надо ставити захист. Захист, щоб не вернулося те, над чим ви працювали. Отак.